Христос рождається! Дорогі брати і сестри в Христі, з глибокою радістю і трепетом приносимо вам вітання з празником любові, віри та світла, з Різдвом Христовим. У цьому особливому часі, коли повітря наповнено духом Різдва, ми досвідчуємо ту особливу мить, коли Божа любов благодать огортає нас, мов невидимі, але теплі обійми. Пам'ятаймо, що Різдво – це не лише час радості та святкувань, воно не про ялинкові прикраси, традиції, вогники у вікнах. Різдво – це згадка про час, коли маленький Ісус народився у Вифлеємі. Сьогодні ж цим Вифлеємом має стати серце кожного з нас, адже Бог полюбив нас натільки, що послав свого Сина на цей світ у людській подобі, а Його народження – це великий дар любові та турботи для всього людства. Нехай це свято стане символом надії і милосердя для всіх нас, а особливо для тих, хто зараз на фронті боронить наше мирне життя. Нехай наші молитви, думки будуть з нашими захисниками і захисницями, а різдвяна Божа любов надихає їх на мужність, витривалість та дарує захист і благодать. Нині ми, як ніколи, об'єднані мріями та болем, сподіваннями, ми утворюємо неповторну родину, з'єднані Божою любов'ю. Як Вифлеємська зоря осяяла шлях до новонародженого Спасителя, так і ми, немов зірки на небі, можемо випромінювати світло для інших, освітлювати їх шляхи у час жорстокому, темному світі. Ми, наче символічні різдвяні вогники, вміємо приносити одне одному світло радості та любові. Тож нехай це наше внутрішнє світло падає і на той важкий шлях, яким щодня крокують наші воїни. Нехай світлий праздник Різдва Христового сотворить мир у світі та подарує спокій у наших душах. Нехай новонароджене на сіні маля допоможе всім нам знайти спокій і світло у темряві і навчить ділитися цією благістю з іншими, особливо з тими, хто нині зустрічає Різдво в окопах, боронячи нашу незалежність, у лікарнях, рятуючи життя, чи в дорозі везучи нашим захисникам необхідні речі.
Нехай шлях кожного з нас стане стежиною до щастя, милосердя та миру. Христос рождається! Благословення Господнє на вас!